Привіт, друзі! Три місяці я майже не виходила е, на зв'язок. Хоча планувала три місяці тому, що про цей процес, який зараз відбувався в мене, я буду розповідати, ну, якщо не кожного дня, то принаймні кожного тижня. Що це був за процес? Я вчилася, отримувала, здобувала знання в напрямку нейролінгвістичного програмування. І сьогодні я сертифікований ен ел пі-практик у Всеволода Зеленіна. Я знаю, що багато з вас його знає, дуже поважає. Я безмежно щаслива. Тут можна мене привітати. Я не казала це на люд, тому що я робила це для себе. Нарешті сьогодні е- цей процес завершився. І за ті три місяці я дізналася про себе багато нового. Я дізналася про світ багато нового. Дізналася про те, як люди комунікують між собою багато нового. І від... я вважаю, що від того, наскільки людина усвідомлено сприймає комунікацію, направлену на неї, наскільки усвідомлено вона видає комунікацію назовні, дуже сильно залежить якість нашого з вами життя і якість нашого з вами майбуття, майбутнього. І е, у мене для нас із вами побажання чути і бачити набагато більше, аніж просто слова та зовнішній вигляд. Розуміти, що весь світ зараз – це нейролінгвістичне програмування. Бачити у цьому для себе можливість чути, бачити, відчувати більше. Та знаєте, що саме цікаве? Я думала, що це курс про комунікацію, але ні. Курс – це про контакт із собою, про розуміння своїх власних цілей і усвідомлення наслідків цих цілей, про усвідомлення причин того, чому зараз ці цілі не реалізовані, і про шляхи отримування ресурсів для реалізації цих цілей. Цей курс про те, як жити щасливе своє життя у контакті зі своїми цінностями та цілями. Цей курс про людину. Я думала, що я піду дізнатися про простір між людьми, а дізналася про простір всередині себе.